Ця пічка обігріє палатку квадратів двадцять, тобто двадцять бійців спокійно можуть обігріватися. Додатково можна поставити, нагріти воду або щось приготувати. Мало потребує дров.
Такі металеві печі для обігріву та приготування їжі бійці бригади територіальної оборони Кіровоградщини отримали від громадських організацій з Дніпра. Їх відправляють далі побратимам, які захищають Україну на передовій, аби вони не мерзли в бліндажах і окопах, каже старший сержант Михайло Гуйван. До вторгнення Росії він працював у житлово-експлуатаційній організації. Записався у тероборону в перший день вторгнення.
Приймав участь в бойових діях травень-червень двадцять другого року в Луганській області під Сєвєродонецьком.
Як функціонал ставити можна чотири з плюсом з п'яти. Так економно, тепленько, все як має бути.
Мобільні печі військові вже перевірили на бойових позиціях.
Топится печечка, открывается кран, вода подается сюда, она нагревается, и горячая вода поднимается в бак. Есть вода, есть дрова, и у вас горячая вода, смешиваемая с холодной, получается очень комфортный душ. За годину може покупатися дванадцять чоловік.
Для польових умов мають такі душі, показує боєць Сергій. Він бере участь у війні з Росією з дві тисячі чотирнадцятого року.
Саме все робили, душі, їздили по позиціям, виставляли палатки, душові. Ну, коротше, це все так, більш так трудозатратно. Цей комплекс намного мобільний.
Цьогоріч польові душі та генератори бригада отримала від Міністерства оборони.
Для перебійної роботи як штабів, так і підрозділів. Цей генератор працює десь від восьми до десяти годин перебійної роботи, це, соответственно, від шести до восьми годин. Заключені договори з лісгоспами через Збройні Сили України, через Міністерство оборони, і ми їх отримуємо.
Зі слів начальника логістики бригади, тиждень тому отримали зимовий одяг для бійців.
Теплим одягом особовий склад бригади забезпечений на дев'яносто відсотків. Ми навіть отримали і вже нові берці, нові українські талани, от, які намного легше, удобніше. Форма зараз з, видається там, на, в зоні бойових дій.
Каже, передусім забезпечують необхідним для зими тероборонівців, які нині на фронті. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.